Святкуючи пам'ять всіх святих на Русі просіявших, ця неділя посвячена нашим землякам, всім нашим. І святкуючи пам'ять їх, ми не можемо звернути увагу на нашого земляка, це Антонія Печерського, який, ви знаєте, копав пещери ще з Любичі, викопав пещери в Чернігові, викопав в Києво-Печерській лаврі пещери. Чому, питається, він це робив? Тому що він хотів єднання з Богом, шукав цього єднання. І ніде не можна з Богом так спілкуватися, як в тиші і в такому, знаєте, у, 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 у єднанні. Тому і він це відчув, і цей подвиг війшов на всю нашу територію, на Україну, і на Росію, і на Білорусію, і на Молдавію. Тому що ми бачимо, що скрізь старалися люди святі, які шукали Бога, в єднання. Тому що, спілкуючись з Богом, це така насолода, з якою не можна зрівнятися ніщо. Але тут святкуються не тільки Антоній, Києво-Печерський, а всі святі. І їх шлях, який йшов до Бога, це один. Треба трошки уєднуватися і молитися, і спілкуватися з Богом. Що таке молитва? Це розум, серце і воля приєднуються в одно. Знаєте, як є байка така лебідь, щука та рак, які в різні сторони йдуть, то це Показується, як наша душа, якщо вона не з'єднана. Лебідь йде, як розум, парить ввись, щука, як серце наше, як почуття, розпливається в воді, а рак – це наша воля, яка направлена до землі. А от святі показують нас приклад, як треба з'єднати це все, як звернутися до Бога. І ти, звернувшись до Бога, будеш одержувати відповідь. І Бог завжди приходить, а коли Бог приходить в серце, то з того починається вже починається вічне життя. Ще тут на землі вони відчули оцю радість спілкування з Богом, оцю радість Царства Божого. І цим вони йшли, і цим вони жили. Бачимо ми других подвижників, які спали навіть чотири години в сутки, а то стояв на молитві і фізично працювали, не доїдаючи, не досипаючи, не, не, вдоволь не напивались води. Для чого це? Для того, щоб дати можливість душі мати перевіс над тілом. І тоді, коли оце має перевіс, то тоді, знаєте, відчувається оце радість, відчувається тиша, мир в душі наступає, і наступає вся, вся, вся благодать. В нашому місті є ж теж, ви знаєте, храм, який присвячений всім святим Чернігові просіявшим, а також всім новомученикам святим, які теж прославляються всі новомученики і святі чернігівські, які йшли цим шляхом до єднання з Богом. В Чернігові за період незалежності побудовано п'ять храмів. І це один із побудованих храмів. Цей храм почав будівництво своє у двотисячному році. Храм задуманий те, щоб побудувати всіх чернігівських святих. І так зроблено, що тут є два храми, нижній і верхній. Один на честь всіх святих, ново, новомучеників, і другий храм всіх святих чернігівських. У дві тисячі сьомому році оцей храм був освячений. Але ж ви бачите, що тут іде будівництво, тому що по плану це місце, де буде центр Духовності, центр православ'я духовного. Тут заплановано будувати не тільки храм, а цілий комплекс. Тут буде недільна школа, іконописна школа, бібліотека, і будуть різні такі кружки, де люди можуть прийти і віддихнути, по-перше, набратися трошки, знаєте, такої сили духовної і пізнати про Бога, пізнати, що є Бог. І тут зараз діє недільна школа, яка дуже, дуже велика, і тут збираються багато дітей. І звершується тут теж богослужіння кожен день, і приходять сюди люди, щоб почути проповідь і трошки стати православними. Не тільки по найменуванню, а й по житті. Тому що дуже багато нас, зараз чернігівців, тільки хрещені, але хрещені як язичники. Вони похрестилися і життя ведуть таке саме. А хотілося, щоб люди приходили до храмів і воцерковлялися, і стали дійсно православними по життю. Знаходимося зараз перед іконою всіх святих Чернігові просіявших. Це ті святи, до яких ми звертаємося в молитві, щоб Господь дарував нам і достаток, і добробут, і здоров'я, і саме головне спасіння. В цьому храмі є унікальне зображення. Це вітраж Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, який такий по величині, якого нема ні одного, ні в одному храмі України. Тут сімдесят два квадратних метрів. І це зображення Христа Воскреслого, який воскрес раді нас, раді нашого спасіння. Хочу ще зауважити те, що цей храм має висоту п'ятдесят два метри. І дай Бог, щоб кожна людина, яка хоче внести свою лепточку на будівництво цього храма, вносила, щоб закінчився цей комплекс і була, цей комплекс був прикрасою для нашого міста і спасительним центром для наших душ.